От такі у нас оливи бувають. От дивіться, тут у нас вона народила багато олив. Рясно і рясно. Це наверху. А внизу у нас от таке. Це, ну, тисячу років, мабуть. Тисячу років цьому стволу. Це диво з див. Диво з див. Ну, метра два в діаметрі. Така олива. Неймовірна олива. Неймовірна олива. Це сказати так. <laughs> Це і відчуть треба, яке воно. Яке воно, Боже мій.